Даня, спорим, що ти мене не виграєш в ДЖАНГО на 100 грн?
На 100 грн?
Да. Ти згодний?
Я згодний.
Знаєте, як буде нам краще з Даній? Вот так. Так нам буде набагато краще. Вот, дивіться, полосочка є.
Всім привіт.
Ну що, ми починаємо. Ой. Ну що, ми починаємо наш челендж. Ну, так. Дивіться, як рівненько, да? Красиво. А оце? Так, Даня, споримо на чувачі, хто перший відкриває.
Давай.
Давай лівий. Чувачі, чувачі. Хоп. Я перший відкриваю. Давайте почнемо з легенького. Це, напевно, отут. Нормально. Зараз Даня.
Ми используємо одну руку.
Да, ми используємо одну руку. Поставив. Зараз моя черга, і я хочу.
Може, 0,6?
Ні. Все. Тепер знов Даня.
Як черв'як.
Ого, як зашаталося. Опа. Якщо звалиться, то я лох. Ми з Дані, не забувайте, споримо на 200 грн.
Ходи. О, цей самий пропустимий.
Головне, щоб ще поставити, бо якщо не поставиш, точніше, а якщо поставиш і воно звалиться, то Даня, ти проіграв 200 грн. Ми граємо до двох, можна сказати, дивіться, якщо Даня виграє два рази, значить він виграв. Якщо, наприклад, виграю я і Даня в двох раундах, значить у нас буде рішаючий третій.
Але ми граємо напряжено. Це відео може длитись 30 минут.
Зараз я. Вот, Дані передаю камеру. Таку. Я надеюсь на лучше. Остається ще чуть-чуть. Дань, ти не віриш, що в мене вийде, да?
Воно впаде. Я так робив дуже багато разів.
Воно впаде.
Даня, не шевелись, не дихай. Сиди. Якщо в мене вийде все, то ви маєте підписатись на цей канал, бо ми стараємось для вас.
А якщо не вийде, то поставте лайк.
Да. Що? Даня на одному блоці, Дань, дивись на одному блоці, капець, я в шоці.
Це я не буду винімати, я подожду, поки вона впаде.
Зараз головне поставити це бревно дерев'яне.
Ну попробуй.
Все, Даня, твоя черга.
Єма! Воно мало бути впасти. <laughs> Так і впало.
Давайте не засчитаем того, що, ну, Дань, сам понимаешь, да, того, що я зацепив случайно. Так, не, ну, ладно, ладно, так уж.
Боже, ти понімаєш? Боже, що це було? Проігравший складає.
К сожалению. Ну, боже, давайте не засчитаем. Давайте виріжемо, давай.
Ні.
Це у нас другий раунд. Давай без тебе, бо знаю, чи твої способності.
А я знаю, чи твої руки в першому раунді.
Спорим, Даня.
Чувачі, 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 чувачі.
Чувачі, чувачі. Ну ти, Даня, і проігруєш, звісно. Давай.
Зато я виграю.
Зараз я не буду пробувати мій старий план, який я провалив. Ну, хоча він в мене вийшов, але технічно проіграв, так як я його зацепив. Як я так міг? Давай, Даня, тепер ти.
Чекай.
Молодець. В цей раз я маю отигратись, бо якщо я проіграю, я проіграю не тільки це, а ще й це. Піраміда.
Так, давай.
Надо подумати. Надо вибрати лучший блок, який буде самий лучший. Вот такий збоку, наприклад. Давай, Дань.
То.
Для вас пройшла секунда, а для нас година. Тому що ми, коротше, відійшли на пару не хвилин, а годину.
Кіт!
Давай, Даня, твоя черга.
Кіт мішає. Так. Добудь.
Так, давайте я виберу, напевно, знаєте, який? Оцей боковий.
Боковий?
Да-да-да. Я дуже не хочу програти. Тільки, Дань, будь ласка, не будь косим, як я.
A few moments later.
Ой.
Ух, я вже думав, щось там впало. Ок. Ок. Так.
Так, тепер я. Надо би подумати, от тут я не знімав, от оцей от беру до себе. І дивіться, яка вже здорова башня.
А ну-ка, скільки слоїв? Посчитаєш?
Раз, два, три, чотири, п'ять, 15, 16, 17, 16. Давай дійдемо до 25. Давай. Я таким косим рукам добре. Так хочеться зараз вдарити по цьому, скажіть.
Угу, дуже. Я зараз вдарю.
Да?
Угу.
А, до речі, хотів сказати. Ладно, скажу в слідуючому ролику, який в нас буде. Ну що, Даня, давай, пішов. Блін. Так, тільки, Дань, давай старатись, прям старатись, без приколів, поняв?
Одною рукою.
Да, давай одною рукою. А тепер вже треба складати, типа, добре. Давай, Даня.
Угу. Трясеться рука. Ти точно звалишся, я тобі отвечаю.
Так. А ну-ка, все мені. Боже, все стає важче і важче. Я навіть не знаю, що мені забирати, тому що тут все важко.
Ти так громко говориш.
О, дивіться, дивіться. Все, Данька, давай.
Ах ти ж.
Поставив.
Це буде важкіше, ніж я думав. Угу. Два, три.
Давай дійдемо до 25-го.
Я не дойду.
Бурж Халіфа. Дивіться, пацани, зараз заберемо.
Та ти зараз повітрям його знесеш. 10 років аж іграв в це. Ого.
10 років. Ти з одним даже говорити не вміг. Мій достаєш, да?
І що? Лох. У.
Ну все, Даня проіграв. Все точно, дивіться. Щелчок пальця, і Даня проігрує. І за своїм.
Понятно, Даня. Вот твої 200 гривень. Ех, хороша игра.
Якщо б ти мене виграв, то я б тобі, знаєш, що подарив?
Ха.
Зараз з карману достану.